Великий пасажирський авіалайнер летів по своєму маршруту. Висота була десять кілометрів, швидкість була крейсерською, вісімсот кілометрів на годину. Е, пасажири спокійно спали у салоні, а ті, які були близько до ілюмінаторів, мали можливість дивитися, як внизу пропливають маленькі хмаринки і видніється безмежний океан. І раптом, звідкись не, звідки не візьмись, появився військовий винищувач. Він, збавивши хід, порівнявся із цим великим авіалайнером. І тут зав'язалася розмова між пілотами по рації. По зв'язку вони почали перемовлятися з собою. І пілот винищувача, звернувшись до пілота цього авіалайнера, сказав: «Ну що, старина, гальмуєш? Подивись, як потрібно». І тут він включив форсаж, і на всіх парах він, долаючи звуковий бар'єр, він полетів вперед, потім він піднявся вверх, зробивши мертву петлю, кинувся вниз майже до поверхні вод океану. І через хвилину другу він вже знову був біля крила цього авіалайнера, і цей пілот задоволено запитував: «Ну що, бачив, як потрібно літати?» А на що пілот авіалайнера відповів: «Бачив, ну що тут такого? А зараз ти подивись, що буде». І тут е- пілот ось цього винищувача почав спостерігати, що відбувається. Пройшла хвилина, нічого е- не відбулося, ніяких змін в польоті. Е- пішла друга хвилина, і пілот уже не, нервово почав е, е, запитувати в, в рації: «Я нічого не бачу, е, що відбувається?» «Як ти не бачиш, що відбувається? Я пройшов у, за, е, у задну частину літака, скористався туалетом, е, е, помивши руки, я, повертаючись на, е, з, назад, з'їв е, шоколадний батончик, а зараз я уже майже допиваю чашку е, кави».
Ось така історія. Я думаю, що мораль зрозуміла. Мої глядачі – люди, які вміють робити висновки. Часто в житті буває так, що коли ми молоді, ми мчимось на всіх парах по життю, ми бажаємо все встигнути, все здобути. І тільки згодом, з роками ми починаємо розуміти. Розуміти переваги мирного, спокійного, безпечного життя. Справді, мир, безпека, стабільність – це є великі цінності. Справді, є над чим подумати, чи не так? Отже, думайте, коментуйте, ставте вподобайки і основне, підписуйтесь на мій канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступної цікавої історії.